У меня есть фотография с первого раза. Там было выражение лица довольно-таки перепуганное, я бы сказал. А сейчас уже как-то привыкаешь к этому ко всему потихоньку. Я з міста Покровська. На гражданці займався веб-дизайном. Покровськ, як відомо, зараз перебуває під натиском ворога. Тому я не став чекати, коли вони прийдуть до мене. Я вирішив сам піти.
З самого дитинства мене цікавили ігри і технології, і тому я вирішив попробувати себе в БПЛА. Ти літаєш в небі, відчувається воля, свобода. Ти бачиш все поле бою. Щоб стати оператором, саме перше треба, ну, розробляти дрібну моторику пальців. Наприклад, піаніст добре буде якраз в ролі оператора БПЛА. А ще треба бути дуже уважним, тому що ти слідкуєш за, ну, масштабною картинкою з дрона, так? І треба замічати найдрібніші деталі, найдрібніші рухи, найдрібнішу зміну об'єктів.
Ми намагаємося вибрати тих, хто хоче щось зробити. Зробити для нашої країни, зробити для нашої перемоги. Тому отбор у нас, ну, ми, скажімо так, дуже тщательно вибираємо тих, кого ми до себе беремо. Дуже круто і дуже надихає, коли ми знаємо, що наша робота приносить вихлопи, ми розуміємо, що ми зупиняємо ворога, ми зупиняємо колони, зупиняємо будь-який намір, який є у нашого противника.
Десь під вечір, 10-11 годин вечора, ми приїжджаємо на позицію, вигружаємось і починаємо готуватися на наступний день. Із 6 ранку підйом і починаємо вже працювати через нашого дежурного. Він дає нам накази. Якщо мінувати, ми мінуємо, якщо треба працювати камікадзе, ми летимо, працюємо камікадзе. Якщо питають хлопці допомоги, завжди розказуємо, що до чого, як треба працювати на позиції. Завжди підтримуємо, якщо виїжджають перший раз на позицію.
Звичайно, я боявся перший вильот, тряслись руки, боявся там втратити дрон, підвести когось. Але пілоти, які ж там були, послідкували за мною два вильоти, кажуть: "А все, літай". І я за перший день налітав роліків 50.